Абсолютно кожна людина, вона являється спадкоємцем або Божим, або спадкоємцем диявола. І от знаєте, диявол, він має дуже великий досвід в тому, щоб обманювати людей. І от одна із найбільших сучасних проблем в християнстві – це те, що кожен хоче мати супервелике звання і особливо призначення від Бога. Але не кожен має таке смирення і не тягне по тим стандартам, наприклад, які мали Мойсей, Авраам і інші люди, бо люди хочуть мати настільки велику позицію. І знаєте, і це те, що відволікає людину, ось ця гординя. Типу, я не хочу виконувати те, що Бог мені дає щось менше, я хочу тільки отаке величезне. І диявол, він якраз таки через це і працює. Тому що треба смирення, а не гордість, що я буду таким величезним. Да, воля Божа, вона не зашифрована. Суть в тому, щоб люди рятувалися, щоб вони ставали учнями Ісуса Христа. І якщо ми вже з'єднуємося з Божими людьми і виконуємо хоча б якусь маленьку місію, то це вже супер. І тоді людина, вона в своїй місії, да, в цьому призначенні, можливо, навіть маленькому, вона буде щаслива. Тому не треба дозволяти дияволу обманувати нас, щоб він не забрав ту спадщину, яку приготував нам Господь. А Господь для своїх дітей приготував тільки найкраще. Амінь.